Ви дивитесь Ukraine Alternative.
Ви дивитесь Ukraine Alternative.
Всім васап, з вами Морс, це Ukraine-Alternative, група No No Remorse з Дніпра. Давай.
Всім привіт.
Давай.
Да.
Йоу. Йоу.
Коротше, пацани, я сьогодні вам задам там тринадцять питань, ви готові?
Круто. Ми, гото... ми, бля, ми готові.
Ми готові.
Коротше, перше питання. Е, Ваш, назва вашого гурту No Remorse, вона пішла, вона пішла з пісні Металіки?
Повністю так. Е, з пісні Металіки, тому що треш till death, слава треш металу, слава Україні, героям слава. Пішла з пісні Металіки, No Remorse. Н- е, ніяких угризень совісті. Е, нема розкаяння, розумієте?
Так, нема розкаяння, коли записуємо найкрутішу музику в Україні.
А так, друге питання, як ви, би ви описали свій, свій стиль, коротше, для тих чуваків, які взагалі вашу музику не чули?
Правильно. Знаєте, е, є одне слово. Це, це енергія, це качать вообще зал весь нахуй, там мільйон людей.
Оп.
Запам'ятайте це слово.
Коротше, от питання до тебе. Як ви, як ви робите так, щоб ваша музика відрізнялася від усіх метал і рок виконавців в Україні?
Так, ми просто робимо від себе, бо багато людей, вони стараються орієнтуватися на інших виконавців, але я вважаю, що це фігня, тому що треба робити від душі, від себе. Та тоді це буде відрізнятися. Тож, це просто.
Коротше, питання до тебе. Який у вас улюблений гіг взагалі був? І або момент е, з гурту взагалі?
У, ну, мій улюблений гіг, це, мабуть, був у, теж у Києві у Волюмі, а улюблений момент, е, наверно, <laughs> сподіваюсь, сподіваюсь, що це було, коли вокаліст облювався.
Напевно, напевно.
Ну, це стандарт, пацани, це стандарт. Так, наступне у нас питання. Е, що у вас буде наступне? Е, кліп, сингл або вже готовий альбом?
А, мабуть, е, у нас готується епішка, повністю українська мова, повністю попсень, роз'єм на любого взагалі металу, любого трешу, тому що метал сосі. Ми рок, ми No Remorse. <laughs> І ми випустимо епішку. Там буде чотири пісні: "Танцюй", "Чиназис", "Макарони" і "Мідляк", який зараз активно пишеться от цим Олександром Абамусовим. І, мабуть, ми думаємо записати такий любительський кліп на пиво, але, мабуть, це тільки плани. І подивимось по ситуації.
Так, е, наступне питання.
Можна мені питання зразу?
Ну, як від оператора.
Так, коротше, питання від оператора.
Це питання від оператора. Не плануєте якийсь промо-тур по Україні? Ну, підтримку вашого альбому, не знаю.
Е, у нас готувався тур е, на цей грудень. Е, у нас мав бути там Дніпро, Stage Music Hall, оцей Київ, Тернопіль чотирнадцятого грудня, який от якраз буде. Думали заїхати в Івано-Франківськ, у Львів, але по обставинам прийшлось перенести. Тому ми начебто поїдемо у січні в Запоріжжя, зробимо Канц Дніпрі безкоштовний фрідонат і, мабуть, ще поїдемо у Полтаву.
Так, е, наступне питання. Е, Як ви взагалі пишете свої пісні? Питання до тебе.
Ну, я просто беру і пишу їх на листику, а потім граю на гітарі.
Непогано, непогано. Так, восьме питання. Е, Що скажеш про новий сингл під назвою «Пиво»?
Пиво — це наш перший сингл українською. Я вважаю, що він дуже крутий, його треба слухати.
Це розйоб, який вийде на любу пісню любого... Лю, любого, я, як, як, любого, на, на, кожного, кожного, кожний метал альбом, сингл, це пиво.
Любого жанру, любої країни. Б.
Це пиво вийде, любий, блядь, кожний метал альбом, блядь, я, я не можу, метал альбом кожний вийде, сингл, тому що, сука, No Remorse, блядь,
Так, коротше, м- питання до усіх вас. Значить, е, як ви взагалі готуєтесь до живих виступів? Чи є у вас якісь ритуали, чи якась всяка така фігня?
У нас є один ритуал.
раз, два, чотири. Ми це робимо у гримерці перед кожним виступом. Це нас заряджає, ну, і розуміння того, що краще нас вже нікого не буде.
Наступне питання: які цілі ви ставите перед собою в наступних е, роках вашого гурту?
Атлас.
Як не дивно, роз'їбати весь наш Київ, їбать, весь Дніпро, всю Україну, виступити в Атласі вже в цьому році або в наступному на початку. Тому що така гурт, як No Remorse, це просто питання часу. Це щоб роз'їбати і все. Роз'єб, як я казав раніше до цього, що це, це, це просто пізда.
Е, так, тоді питання. Як, на вашу думку, сучасна музична індустрія впливає саме на вас?
Так, як на мене це впливає? Погано. Тому що, ну, коли роблять фігню, мені від цього дуже погано.
Знаєте, коли роблять фігню, ти це бачиш і такий, блядь, е, іноді в тебе таке розслаблення, типу, я зараз любу хуйню запишу, це буде краще цього. Але ми все одно стараємось. От наш Олександр пише нам найкращі пісні. Я пишу зазвичай текста, він пише барики і навіть написав одну пісню.
Тіктоки.
Тіктоки?
Він пише тіктоки.
Да.
Тіктоки?
Він пише тіктоки.
Тіктоки. Він наш монтажер е, і трохи ес ем емщик.
Ладно, так, ос- е, два останніх питання. Значить, коротше, який у вас зворотній зв'язок з фанатами?
А, прямий на концертах, в інтернеті і.
Питання на цей раз питання. Е, як ви думаєте, альтернатива ще жива в нашій країні?
Так.
Так.
Ні.
Чому? А ти що думаєш?
Поки ми живі, так.
А ти що скажеш? Так, це, коротше, був я, Моз. Е, гурт No Remorse. Це Ukraine-Alternative. Слухайте гарну музику. Альтернатива по-українськи.
Бо. Пиво, блядь. Пиво. Блядь, долбоёб.
А, е, fun fact, нам, коротше, Гурман сказав, що може бути нашим монтажером, але відос мені прийшлося монтувати самому. Андрій! Де відос?